Територію Донецької та Луганської областей до березня доручив Путін новому командувачу об'єднаним угрупованням сил Російської Федерації в Україні Валерію Герасимову. Про це в ефірі телеканалу «Фрідом» заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Далі я цитую: «Путін не зважає на реальність, тому глобальні цілі він не змінив. Знищення українців як народу і окремої нації і знищення України як незалежної держави. Такі цілі він може ставити, зокрема, ми можемо говорити про пріоритетний для рашистів напрямок – це Донбас, так сказав Юсов. Він додав, що це вже не перші терміни, які ставить собі Російська Федерація, проте щоразу вони переносяться. Денисе, що в цьому плані, на ваш погляд, може змінювати призначення чи повернення Герасимова от до керма управління військового?
Ну, передусім, треба зазначити, що він є керівником Генерального штабу, начальником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Це дуже високий рівень, це фактично третя людина в ієрархії. Головнокомандувач – це Володимир Путін, як президент Російської Федерації, далі йде міністр оборони. В ньому є в Росії, в ньому є перший заступник міністра оборони, це керівник Генерального штабу. У них така ієрархія існує. Тому це підвищення статусу,
Угу.
можливість залучити до так званої спеціальної воєнної операції найбільшу кількість ресурсів, всю можливу кількість ресурсів для того, щоб виконати ті завдання, які ставить перед Герасимовим.
Денисе, а що це означає підвищення статусу? Що швидше можуть ухвалюватися рішення?
І швидше ухвалюються рішення, і можуть ухвалюватися рішення на користь так званої спеціальної воєнної операції проти інших, скажімо так, проєктів. Тобто от за рахунок інших проєктів там можуть бути перекидатися засоби і сили на користь спеціальної воєнної операції.
Угу.
Можуть бути там виняткові якісь мобілізаційні заходи. Ну, безліч, насправді, там факторів, які дозволяють, безліч повноважень, які має Генеральний штаб і керівник Генерального штабу, значить, проти того, що мав Суровікін свій час, коли він очолював бойові дії на території України.
Угу. Угу.
І тому от ми бачимо, що є завдання від Путіна захопити Донецьку область до кінця березня. Фактично до кінця березня нас залишилося півтора місяці, ну, 2,5 місяці, да?
Угу.
Тобто, правильно, пів лютого, пів січня, лютий, це дуже, насправді, стислий термін.
Так, 2,5 місяці, так. Угу.
Зважаючи на те, як вони захоплюють Бахмут, і скільки часу вони витрачають на те, щоб там просуватися буквально їх на півкілометри, в найкращому випадку, да?
Угу. Угу.
Тобто в них таке просування є, то можна собі уявити, які цілі, які сили, які засоби мають бути кинуті для того, щоб захопити Донецьку область до кінця березня.
Угу.
На мій погляд, це мало ймовірно, зважаючи на те, який укріпрайон Слов'янськ-Краматорським доведеться для цього подолати.
і скільки часу на це реально може бути на це витрачено.
Угу. Денисе, в такому разі до Герасимова ще повернемося, але ось зараз ми розуміємо, що цей період не дуже стійкої погоди, період, коли вперед не могли йти навіть з таких суто об'єктивних причин війська російські, війська українські теж не могли дуже активно контратакувати, хоча намагалися це робити, зокрема на Луганщині, і просувалися поступово. І ось це той період, коли насправді можна було зосередитися на логістиці, забезпеченні, накопиченні певних ресурсів. І от я хочу у вас запитати, ви бачите, що Росія змогла це зробити? У неї є ресурси, які той же Герасимов зможе перекидати сюди? Ресурси мобілізованих, які ще не опинилися на передовій, тому що так знищується щодня від 500 до 800 з хвостом людей, а це означає, що 2-3 дні, тисячі півтори, але це ще не 200 тисяч, не 250, які були мобілізовані. Тобто якась кількість людей ще є в запасі, яка, ймовірно, може бути кинута вперед. Чи вам зрозуміло, яку кількість техніки вдалося накопичити, чи можуть перекинути сюди росіяни для того, щоб виконати ось це завдання, про яке, спробувати виконати це завдання, про яке ви говорите, що його Кремль ставить, спробувати дійти до меж адмінкордонів Луганської і Донецької областей до кінця березня?
Ну, я тут дозволю собі послатися на іншого спеціаліста. Це відомий азербайджанський експерт Егіль Рустамзаде. Ви про нього чули, я думаю, так? І він називав кількість людей, які можуть бути підготовлені до наступальних дій на території України в межах 100-150 тисяч. Тобто таку цифру він називав. Я думаю, що вона наближена до реальності, якщо подивитися на те, як вони готуються. Тобто ми бачимо, що з території Білорусі, значить, туди перекидаються ешелони із мобілізованими, і після цього ешелони з мобілізованими перекидаються там на схід України. Тобто така ротація відбувається. Тобто, якщо ми зважаємо на те, що ця хвиля мобілізації, яка відбулася в вересні, вона справді нараховувала 300 тисяч мобілізованих, то за рахунок, скажімо так, першої половини з цих 300 тисяч вони зупинили, скажімо так, наше стрімке просування, в тому числі на Луганщині, в тому числі наші спроби просуватися на Херсонщині, закидали його м'ясом, зупинили, скажімо так, великою кількістю крові, а і іншу частину цієї хвилі мобілізації, яка була в вересні місяці, вони спрямували на підготовку.
Угу.
Тобто, якщо порахувати рівень втрат, який був от десь з жовтня і по середину січня, ну це десь, я зараз боюся помилитися, 25-30 тисяч приблизно, так, до 40.
Угу. Угу.
І помножити це на 3, тому що десь до 1 до 3 кількість загиблих та поранених, то ми якраз побачимо десь біля 100 тисяч втрат.
Угу.
Ну, от, 100 тисяч втрат, і ми...
І це означає, що ти ще дійсно ось ця цифра у 130-140 може залишатися для того, щоб бути використана як резерв протягом найближчих місяців.
Так?
Да, я маю на увазі підготовку, те, що вони встигли більш-менш підготувати.
Угу. Угу.
Ступінь їхньої підготовки ми дізнаємося, наскільки їм це вдалося підготувати. Ну, от, але от я думаю, що варто подивитися на дані Рустамзаде.
Угу.
Я думаю, що вони наближені до реальності максимально.
Денисе, тоді от повертаємося до Герасимова і повертаємося до початку війни. Так, йому можна вміняти, так би мовити, у вину або якось казати, що він не впорався тоді на початку повномасштабного вторгнення із завданнями якимись своїми. Але тепер він знову біля керма. І яким буде його почерк зараз, якщо навіть кількість складу цього особового, який може бути кинутий як резерви у бій, він менший, ніж був на старті повномасштабного вторгнення, але якось наближається до цього.
Ну, якщо почитати деякі російські джерела, да, вони вважають, що Герасимов буде вести бойові дії за лекалами Другої світової війни.
Угу.
Ну, тобто багато людей, там великі маси техніки, ну, відносно великі маси техніки, там те, що їм вдалося зробити, те, що їм вдалося накопичити, оскільки зараз жодного порівняння з тими силами, які вони кинули на початку широкомасштабного вторгнення, зараз не можна порівняти. Це мобілізовані, то були контрактники, там була нова техніка, зараз вони її забирають з зберігання, там, збирають там з трьох танків один і кидають сюди, значить, на фронт.
Угу. Угу.
Ну, але є думка в Росії,
Але вони могли за ці 11 місяців вивести якісь уроки.
ну, чи вони винесли якісь уроки, ми побачимо. Але якщо стоїть завдання захопити Донецьку область, а це завдання, воно передбачає прорив цього укріпленого району Слов'янськ-Краматорськ, безпосередній прорив, то це означає, що вони знову ж таки будуть битися лобом по великому рахунку.
Угу. Угу.
Зараз в них немає можливості його оточити через те, що в них ще цей ізюмський виступ, який в них був на початку вересня. Спочатку вони збиралися оточити Слов'янськ-Краматорськ, оскільки в них був виступ Ізюмом.
Угу.
Ну, от, але вони його втратили через наш контрнаступ, тепер вони змушені будуть або спробувати проривати наші, чисто географічно, або проривати наші позиції якраз на Луганщині та повертати ті позиції, які вони втратили у вересні, для того, щоб повернути цей виступ, так?
Угу.
Або спробувати проривати наш укріплений район Слов'янського-Краматорського.
Угу.
Це я виходжу від завдань Путіна, про які ви казали.
Так.
Тому я не думаю, що там особливо буде докорінна зміна тактики. То вони будуть далі таранити, таранити наші укріплені позиції.
Угу. Угу.